Мої вітання! Мене звати Мороз Мар'яна, і я сьогодні в цьому відео хочу поділитися з вами, власне, як я вийшла на стабільний дохід в п'ять тисяч доларів, працюючи майстром перманентного макіяжу. Все дуже просто, дотримуючись моєї методології, все буде працювати. І я сьогодні цим з вами поділюся. Перед тим, як перейти до методології, я хочу актуалізувати одну проблему, а ви попробуйте себе в ній знайти. Ви знаєте, коли я спілкуюся з багатьма людьми на консультаціях, на розборах, і, власне, люди, які хочуть змінити свою професію, хочуть е, працювати в кайф, е, збільшити свій дохід ікс два, ікс п'ять, е, вони діляться на дві категорії. Отож, перша категорія людей – це ті, які постійно жаліються на графік роботи, на керівництво, власне, ті, хто хочуть швидкого кар'єрного росту, це є мамочки в декреті, які хочуть бути незалежними від своїх чоловіків, це є студенти, які хочуть реалізуватися, це ті, які просто працюють на виснаження, а зарплата не така, як би хотілося. Це, наприклад, майстри манікюру, лешмейкери, бровисти, ну, я думаю, що ви розумієте, про що я. І, відповідно, люди, які хочуть взагалі ем, створити свій власний бізнес. І друга категорія людей – це ті, які постійно себе шукають, пробують, але або йдуть не в ту нішу, або мають невдалий досвід в попередніх навчаннях. І ви знаєте, власне, що цих всіх людей об'єднує? А об'єднує їх страх, який не дає зробити перший крок. І що тут відбувається? Власне, люди, які хочуть досягнути своєї цілі, то все-таки прийдеться зробити цей перший крок і піти навчитися або попрацювати з мисленням. І в другому випадку, власне, люди обирають дуже крутих, відомих тренерів, платять їм величезні гроші. Ці тренера мають величезну аудиторію, збирають велику кількість людей в групі і, на жаль, не зможуть і не дають потрібної уваги. І інший варіант, коли обирають там, де дешево, або в тренерів, які не мають досвіду. І в результаті отримуємо не повну базу знань, які є необхідними для початківця. Це колористика, анатомія, робота з різними типами шкіри. І, відповідно, це ті знання, які є необхідні для майстра, щоб бути експертом своєї справи. Сьогодні я пропоную дуже просте рішення, яке може вивести вас на дохід ікс два, ікс п'ять в вашому доході за допомогою моєї методології. І я сьогодні переконаю вас в тому, що в б'юті-сфері можна заробляти п'ять тисяч доларів і більше, не витрачаючи на це дуже велику кількість років, а зробити це легко і просто.
Мене звати Мар'яна, і моя історія почалася, власне, з декрету. Ви самі знаєте, як виглядає життя мамочки в декреті. Це монотонна робота, прибирання, готування, прогулянки з дітьми і вдень, і в ніч, і в сніг, і в дощ. І постійне випрошування в чоловіка грошей на якісь свої мінімальні потреби. Оточення – це є ті самі мамочки, які говорять про одне й те саме, про дітей, хто чим годує, хто як какає і так далі. І, звісно, хотілося б чимось зайнятися, але питання чим? Я не та людина, яка буде просити в чоловіка грошей, тому я завжди шукала вихід з даної ситуації, і класним було рішенням, коли я пов'язала своє життя з б'юті-сферою. Спочатку я була візажистом і бровмайстром. Мені так подобалася ця робота, що ви собі просто не уявляєте. Але, напевно, кожен майстер мене зрозуміє. Оці ранішні виїзди на весільні макіяжі, брови, які я робила по дванадцять-п'ятнадцять процедур в день в період, активний період, це і новорічні свята, Великодень і, власне, влітку. Це настільки виснажувало і, відповідно, воно не приносило того доходу, який, на який я би хотіла розраховувати, враховуючи мою зайнятість. І потім я зрозуміла, що треба шукати ту сферу, яка буде приносити гроші і при цьому не так багато працювати і виснажуватися. Напевно, кожен хоче таку знайти роботу, де мало працюєш, а багато заробляєш. І я цю сферу знайшла. Це є сфера перманентного макіяжу, яка змінила моє життя кардинально. Ви знаєте, ця сфера мене так захопила, я не могла зупинитись. Я постійно вчилась, розвивалась, постійно підвищувала квалі... свою професійні навики, але і не тільки, бо я навчалася маркетингу, продажах, бізнесу. Я почала вести свій особистий блог. В мене пазлики зійшлися аж за вісім років. Але я точно скажу, що воно, і з гордістю скажу, що воно того вартувало. Бо мені вдалося відкрити студію перманентного макіяжу, косметології та масажу. У мене прекрасна команда, яка до сих пір зі мною. У дев'ятнадцятому році я зайняла перше місце на міжнародному чемпіонаті. Ви собі уявляєте? А я працюю лише чотири дні в місяць. І при такому графіку я заробляю дві тисячі євро в місяць. Я зараз активно відвідую конгреси, конференції, але не тільки як учасник, а власне як спікер та суддя. Мене оточують прекрасні люди, моє ком'юніті говорить не лише про буденні справи, але й про бізнес, про розвиток, про мотивацію та духовність.
Я вибирала для свого навчання по перманентному макіяжі одних з найсильніших тренерів. Це є Мартиненко, Фібровс Академія, Дружиніна, Дмитрієва, по бізнесу Лєра Рума, Міхіна, Саніна, Нова Пошта. І, відповідно, я також і почала активно розвивати свій блог і запускати свої курси. Це є Чепік, це є Вікторія Романюк, Люся Морковка, New Look School. Тепер я можу собі дозволити практично не готувати і не прибирати в квартирі, бо приходить до нас жінка, яка підтримує чистоту в нашій, нашій квартирі. Я купила нерухомість, двохкімнатну квартиру, яку зараз даю в оренду. І ви знаєте, все обладнання, яке в нашій студії, вартує ще як дві квартири. Ви знаєте, я так само дозволяю собі зараз відпочинок чотири-п'ять разів на рік. Це було величезною моєю мрією. Ну і на черзі я мрію про автомобіль. Для чого я це все розповідаю? Бо всі ці знання, які накопичилися протягом восьми років, я упакувала в одне наставництво, яке пройшло вже десятки людей. Наприклад, Софія Наконечна, їй вісімнадцять років, це є студентка, під заробіток в неї був нарощення вій, і вона була дуже скромна, невпевнена в собі. І після роботи зі мною вона зробила крутезний результат, вона заробила сорок п'ять тисяч гривень за місяць, причому, що вона і продовжувала навчатися. Вона стала більш впевненою в собі, вона грамотно консультує своїх клієнтів, які постійно до неї повертаються і її рекомендують як класного спеціаліста. Насправді, методологія проста, лише п'ять кроків можуть тебе привести до такого результату, як в Софії. Перший крок зробити, долаючи страх. Вибрати наставника, який приведе тебе до результату. Практика, навчання, підвищення кваліфікацій. Тут без, без цього ніяк. Обов'язково створення продуктової лінійки і навик продажів. Ви знаєте, багато майстрів після закінчення базового свого курсу в паніці, що робити, куди податися, де шукати нових клієнтів, де взагалі їх шукати. Ви знаєте, цією інформацією ми ділимося на нашому наставництві. Наставництво наше триває протягом трьох тижнів. Дівчата вчаться майстерності майстра перманентного макіяжу, але і не тільки, бо ми упаковуємо їх продаючий блог, їх продаючий аккаунт, з якого вони потім зможуть отримувати нових клієнтів. Дівчата вчаться проявлятися і продавати.
От, наприклад, Леся. Леся проживає в Англії, до мене приїхала років п'ять тому. До роботи зі мною Лесі була досить складна ситуація в сім'ї. Вона була на утриманні в чоловіка, в неї був страх залишитися без грошей. Вона вже проходила базовий курс в Англії, але була ним незадоволена. І тому дуже важко їй було наважитися приступити до роботи з клієнтами. І, відповідно, після роботи зі мною Леся дуже впевнена бізнес-леді. Вона відкрила свою школу перманентного макіяжу. Вона випускає продукцію для майстрів перманентного макіяжу, випускає свої пігменти. Вона організатор, вона учасник чемпіонатів, вона спікер і суддя міжнародних конгресів. І, відповідно, заробіток її став з нуля, напевно, близько, а то й більше, ніж десять тисяч доларів. Це просто методологія, якою я ділюся на своєму наставництві. Якщо ти готовий доєднатися до наших учнів, які роблять круті результати, тоді заповнюй анкету перед записом і ставай в ряди з нашими успішними учнями. Але якщо у тебе залишилися ще сумніви, запрошую тебе на двохденний практикум, де ти себе можеш спробувати в ролі майстра перманентного макіяжу. Що ти отримаєш на нашому практикумі? Дві зум-зустрічі, де ти замотивуєшся, буде шалена атмосфера, енергія і так далі. Позбудешся страхів, зумієш побороти всі свої блоки, які тобі не дають рухатися вперед. Ти уникнеш помилок при виборі наставника. За рахунок практичних завдань ти зумієш відточити навик штриха і оформляти ескіз. Ти зрозумієш, що заробляти п'ять тисяч доларів в кайф – це реально. Звісно, що я презентую свій е, флагманський продукт наставництво топ-майстер перманентного макіяжу з нуля, і, відповідно, ти зможеш зробити свій вибір. Звісно, що кожен, не кожен, але хто захоче, зможе взяти участь в розіграші, і де ти зможеш повернути своє навчання і ще навіть на цьому заробити. Ну і загальний чат та підтримка – це запорука класної та ефективної роботи. Ми для вас підготували два пакети – Light і віп. Яка різниця між ними? У вас програма буде ідентична, єдине, що у віп-пакеті буде моя особиста підтримка в чаті і перевірка домашніх завдань. Тобто ви зможете вдосконалити свої навики штриха і ескізу за допомогою моїх е, якихось рекомендацій. І, звісно, в віп-пакеті буде можливість е, взяти участь в розіграші нашого грошового приза. Отож, по цінах. Пакет Light коштує чотириста дев'яносто гривень і Пакет V I P всього-навсього буде коштувати шістсот дев'яносто гривень. Вам обирати. Ти можеш вибрати позицію спостерігача, який, листаючи Інстаграм, дивиться за людиною, яка росте, розвивається, подорожує, отримує просто неймовірні результати, або стати тою людиною, за якою, власне, спостерігають, і проживати своє найкраще життя. Знаєте, є така штука, як е, шустрики з'їдають млямліків. Вам вибирати, стати шустриком чи млямліком. З вами була Мороз Мар'яна. Самі посилання на анкету передзапису чи тарифи нашого практикуму ми вам скинемо в загальний чат.